"Я поїду жить в Лондон", співав колись Григорій Лепс. Конечно, любимчик Путіна хоче жити в Лондоні. Там же живе його кохана. Ой, а хто це у нас е, бігає по Лондоні в одних лівчику і короткій юбці? Ой, та це ж майбутня дружина самого Григорія Лепса, блін. Я тільки не знаю, як вона так бігає, але їй вісімнадцять років. Ой, а що таке? Грошей сильно хочеться. От і подалася вона за старого дідугана, якому вже на хвилиночку шістдесят два роки. Що таке? Е, потягнуло одного на старого пердуна, а другого на малолетку, чи що? Ну, якось так. І це улюбленець самого Владимира Ясного Солнышка, Владимира Владимировича Путіна. І тут виникає логічне питання: якщо Путін такий класний, а Москва така класна, як і Росія, то чому ж у нього його майбутня дружина бігає по бездуховному Лондону, де куча геїв, лесбіянок і прочих-прочих спокус нехороших? Тим більше бігати в Лондоні без лівчика і в короткій спідниці — це якось. Особисто в мене така думка, що русский мир — це коли ти, старий дід, взяв вісімнадцятирічну дівчину і відправив її в бездуховну гейропу подалі від великої та православної Росії і столиці Москві. Напишіть в коментарях свої думки, що ви думаєте стосовно цього приводу.